Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо на цікаве заняття. Тема нашого заняття – ввічливі слова. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Не одне заняття не проходить без неї. Давайте ж привітаємося один до одного та до Оленки. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Діти, як ви думаєте, про що ми будемо говорити з вами сьогодні? А ми з вами дізнаємося про це з віршика. Слухайте уважно. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день! Я прийшла в дитячий сад, привіталась до малят. Послухайте ще раз. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день! Я прийшла в дитячий сад, привіталась до малят. Давайте поговоримо про чарівні слова, які ми почули в віршику, який вам розказала Оленочка. Давайте згадаємо ще раз чарівні слова, які сказала Оленка. Добрий ранок. Привіталась. Добрий день. Будь ласка. Ось такі три чарівних слова нам зустрілись в привітанні. Діти, Оленка приготувала вам віршик. Ви його уважно слухайте і запам'ятовуйте всі чарівні слова, які почуєте в нього. Сію в дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві, доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Ще раз послухайте. Сію в дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитино. Діти, в цьому віршику ми почули з вами безліч чарівних слів. Я вам зроблю трішки підсказку. Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини. Ось такі слова ви почули в чарівному ві-, чарівні слова ви почули в віршику. Давайте згадаємо, які чарівні слова. Будь ласка, спасибі. Ще які чарівні слова? Вибач. Правильно, ще було чарівне слово доброго ранку.
Та світлої днини – це побажання гарного дня, щоб весь день був світлий, гарний та продуктивний. Тому говорять світлої днини. Замість спасибі можна ще сказати дякую. Ось такі чарівні слова зустрілися в віршику. Вічливих слів в нашій мові дуже багато, а людей, які їх вживають, називають вічливими людьми. Ці люди завжди гостинні, приємні та лагідні. Діти, існує ще багато різних вічливих слів. Наприклад, коли ви хочете звернутися до когось, то ви говорите «будьте ласкаві». Наприклад, давайте складемо речення. Будьте ласкаві, дайте мені книжку. Давайте ще раз повторимо. Будьте ласкаві, дайте мені книжку. А ще можна сказати «будь ласка». Будь ласка, дайте мені книжку. Якщо ви хочете попрощатися з людиною, то говориться «до зустрічі» або «здорові були». Наприклад, давайте складемо речення «Оленочко, до зустрічі». Або, наприклад, «Оленко, дітки, здорові були». Ось такі гарні чарівні слова ми з вами дізналися. Оленка пропонує вам пограти в гру. Гра називається «Зміни слово». В цій грі ми будемо вчитися промовляти слова, які позначають дію тепер і в майбутньому. Наприклад, зараз ми говоримо слово «вітаємо», а в майбутньому скажемо «ми привітаємо». Наприклад, сьогодні ми вітаємо іменинників Васю, Колю, Петю, а завтра привітаємо Маринку. Наступне слово «вибачаємо». Наприклад, сьогодні ми вибачаємо Миколку, а завтра вибачимо Оленку. Ось такі гарні слова в нас вийшли з вами. Наступне слово. Слово запрошуємо. Діти, ми вас запрошуємо до нас в садочок, а завтра запросимо ваших батьків. Бачите, як весело ми з вами утворюємо нові слова. Ми вже з вами знаємо багато чарівних слів, тому давайте пограємо в гру «Добери слово». Будемо вчитися добирати вічливі слова по ситуації. Ну, наприклад, дивіться на перший малюночок і першу ситуацію.
Подивіться, ви бачите, що хлопчик біг швидесенько, зачепив дівчинку, і в дівчинки впала книжечка. Як ви думаєте, що хлопчик повинен сказати? Правильно, хлопчик повинен сказати «вибач». Але хлопчик дуже старанний і вихований. І він підняв книжечку і віддав дівчинці. І не забув же ж сказати чарівне слово «вибач». Дівчинка теж вихована, вона знає, що треба говорити «дякую». Давайте повторимо «вибач, дякую». Молодці! Наступна ситуація. Подивіться, дівчинка йде до класу. Хлопчики пропускають дівчинку і відчиняють двері. Хлопчики говорять: проходь, будь ласка. Дуже ввічливі хлопчики. А дівчинка знає, що треба говорити «дякую». Які молодці, які тут ввічливі слова. Проходь, будь ласка, і дякую. Наступна ситуація. Хлопчик вітає гарненьку дівчинку зі святом і дарує букет гарних квітів. Дівчинка, хлопчик говорить: вітаю тебе зі святом, а дівчинка відповідає: дякую тобі. Дякую за увагу, дякую за подарунок, дякую за турботу. Наступна ситуація. Дівчинка хоче поділитися зі своїм другом яблуком і хоче пригостити його. Говорить: пригощайся, будь ласка. А хлопчик вихований відповідає: дякую тобі за смачне яблучко. Молодці! Давайте ж згадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми сьогодні з вами говорили про вічливі слова. Що найбільше запам'яталося на занятті? Найбільше запам'яталося, наприклад, слово «здорові були». Які чарівні слова ви сьогодні запам'ятали? Дякую, будь ласка, здорові були, спасибі. Ось такі слова я запам'ятала. А ви? Що вам було складно, а що легко на занятті? Мені надзвичайно е, сподобалася гра, де ми утворювали нові слова. І вона для мене була трішки важкою, а для вас? А хто дивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове заняття.